Вітаю вас, шановні! Зайшла в свою тепличку, але не просто так. Хочу вам показати е, огірочки. Як там поживають мої огірочки, помідори поживають вроді би непогано. От, оце різані, я їх називаю різані, бо я їх не вирощувала, як кажуть, розсаду, а розсаду різала і укоріняла, різала і укоріняла, вкорінювала. От. Бачите, то вони вже, як кажуть, от перша гроздочка майже на землі. Ну так, потихеньку, але не радує, бо зараз дуже в нас сиро, якому розумінні дощів немає, земля попукала, але тумани. І ось отакі тумани, бачите, що дають. Оце, бачите, вони у мене ось майже лисі, що було провітрювання. Бачите, там теж зав'є, ну, як кажуть, уже є урожай, як є. Але ось зав'язалися плоди, листя обрізала. Зав'язались плоди, листя обрізала. Ну, це так по дорозі я йду до, до огірків. І що вам хочу показати, ще м такого не мала. Люди добрі, я не молоденька, але всяке було. Ну, таких не бачила огірків. Зараз ось там іще є. То я вже вчора дивилася. Ось, бачите, який огірочок. Ось, зараз я його зніму. Цей хай росте, бачите, ось вони. Ну, для порівняння зараз подивлюся, тут десь ще має бути огірочок. О, є. Це я положу сюди. А оцей, ось де він є. Ось зірву його. Ось. Не знаю чому. Був першенький. Ось у цьому відрі. Бачите, поряд огірочок нормальний, бо це один сорт. Ой, я бачу вже, ну це капелька, напевно. Ось е- білий. Я його зібрала, попробувала, та вроді би добрий огірок, але якийсь білий. От, ось він. Зараз вам покажу для порівняння. Бачите, ось зав'язь, яка вона світленька. І ось зав'язь уже, бачите, яка темна. Ось він теж. Ну, трошечки, шановні, появляються огірочки. Появляються. Вже день-два і підуть вони, як кажуть, як має бути. Так, ось це, бачите, там є, ось є.
Е, вже тут щось вони, а, а тут на цих, на бокових пагонах, бачите, так, немає багато, а ось бокові пагони я відщипую. Та будуть, будуть, це ж початочок. Ось як себе почуває той огірок, що я його обрізала. Бачите, ось тут обрізала. Ось вони пускають нові пагони. Пустили, я їх пустила, бачите, уже. І подивіться, чому, що то за огірок. Бачите, це китайське диво. Він такий буде довгенький, сантиметрів на тридцять-сорок. Смачні огірки, мені подобаються. Я вже давно з ними знайома і завжди люблю, щоб були. Ось подивіться, яка краса. Бачите, це ранком я прийшла, думаю, пахне в нас дощем. Думаю, піду в теплицю, бо потім буде лопотіти. От, то вже не так приємно буде. Ось. Ну, ось два огірочки. А, ще там є десь. Ось там в мене один, а один був такий слабенький, винесли на вулицю. Там прикопала. Не знаю, що з цим чудом робити, бачите. Шкода було викидати, поки маленький був, а тепер уже ось у цвіту. Це самосійка соняшника декоративного. Листя я обчимхала, ну, щоб не було затримки руху повітря. О, то, як кажуть, провітрювальність зараз непогана, бо тут, як кажуть, навстіж. І там. Чогось не фіксує телефон, не знаю чому. Тут, вроді би, є фіксація. От. Думаю, ну, оце ж покажу вам білі огірки. У когось є такі, і що це означає? Подивлюся зараз і в інтернеті пошукаю, чи це така родова, чи це схибленість якась генетична. Але нічого, вони смачні, гарні, ростуть, як огірки. Ось, бачите, яка краса. А запах який, шановні, запах неймовірний, суничний запах. Так гейби ми на сонячному полі. Чому-то тут ще в мене є ось суничка. Бачите, в тепличці. Отак іду, зачеплю, піллю. Ось довго сиділа ось квасоля, оця довга китайська. Дуже гарна вона, оця стручки по метру. Цікаво, як висить. Місце є, а тут щось загусто. Проріджу, пообчимхаю. Так що ось це в нас така погода сьогодні, ранок. Ну, та що це з телефоном? Подивіться, ну.
Щось неправильне, а що неправильне, не знаю. Це мої такі букети при вході. Ну, вибачайте, буду закінчувати. Миру вам, краси, добра.